Перевести котельні колишнього стеку на альтернативні види палива. Це питання стало одним із ключових на черговій сесії міськради. Представники Івано-Франківськенерго пояснюють, мова наразі йде лише про два об'єкти і переконують, таке рішення дозволить не лише зекономити дорогоцінний ресурс, але й не зупиняти роботу котелень навіть в умовах відсутності стабільного живлення. Тож просять у міських обранців згоди на реконструкцію.
Як маємо складну ситуацію в країні в цілому з газом, роз'яснення Міністерства регіонального розвитку з приводу економії не менше десяти відсотків споживання газу, тому є пропозиція встановити на котельнях теплоносій на альтернативних видах палива. Тобто буде встановлені, встановлені котли на альтернативних видах палива, плюс додатково це дасть можливість постачати теплоносій навіть без, при відключенні електропостачання.
Утім, свою згоду на проведення реконструкції депутати дають не одразу, мовляв, хочуть упевнитися, чи не втратить після неї місто свої котельні. Та міський голова апелює, перед тим, як винести дане рішення на розгляд, максимально скрупульозно його вивчили. І додає, у час, коли ворог намагається знищити енергосистему країни, такі дискусії не на часі.
В принципі, нам вигідно, щоб були котельні на щепі, для того, щоб ми ну, пережили цей, цей етап. Тому що навіть один з варіантів того, що зараз проговорюється, що за декілька днів може бути відключення енергосистеми на сім діб, ну, умовно, котельні на щепі нас виручать. Ми зважили всі за і проти, і зважаючи на те, що ми не витрачаємо жодної копійки наших коштів, що це є їхні кошти і що вони роблять таку реконструкцію, воно нам вигідно. А як буде завтра, покаже час.
І від питань комунальних до фінансових. Звіт про виконання бюджету Франківської тергромади за дев'ять місяців депутати заслуговують без обговорень. Попри ситуацію в країні, усі нагальні видатки вдається закривати вчасно.
Це стосується матеріальних допомог, це стосується заробітної плати, це стосується допомоги військовим, тому що хочу сказати, що у нас очікуване П Д Ф О по військовому, по сплаті зарпла-, відрахування від зарплати військових буде десь приблизно п'ятсот мільйонів. Це є дуже гарна цифра. Тут за дев'ять місяців ми маємо перевиконання п'ятдесят мільйонів. Це перевиконання більше стосується того, що у нас є резерв по несплаті реверсу. Нам Кабмін дозволив не сплачувати відрахування до держбюджету, відповідності ми на цю цифру якраз вийшли по перевиконанню.
Але наступного року буде реверс.
Так, <laughs> так, на наступний рік забере, у нас буде сто двадцять чотири мільйони реверсу, це якраз на цих п'ятдесят мільйонів більше.
Під час сесійного засідання міські обранці ухвалили і низку інших важливих для Франківська рішень. Зокрема, підтримали створення Центру соціальної підтримки дітей та сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Наразі це буде перший та єдиний такий комунальний заклад в громаді. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.